Київ дуже багатий. Розумієш, багатство воно розбещує.
Не розумію.
Ну, у Києва завжди було е, багато можливостей і багато грошей. І ці гроші спрямовувались на щось, що не дуже допомагало громадянам. Ну, хоча там вирощування квіточок і клумби, думаю, тобі також подобаються, але думаю, що там каштани за мільйони тобі не дуже подобаються, хоча це красиво.
Мости, бруківка.
А маленькі міста, вони більш налаштовані на те, щоб використовувати, ну, не всі, це я так, звичайно, сказала, а потім зрозуміла, що не всі. Ми бачили і негативні приклади. Не буду називати негативні приклади, але хочу сказати, що навіть в Київській області, яку ми досліджували не так давно, дуже різні і мери, і громади. І є ті, які розуміють важливість зміни підходу до того, що ми завжди вважали як даність, типу наявність світла чи води.
Угу.
А є ті, які вважають, ну так а що, нам звідти скажуть, що робити, і ми будемо робити, дадуть гроші, зробимо, а поки, ну що ми можемо зробити? Ну, тобто дуже різне ставлення і дуже різний підхід до самостійності.